Вже готова долучити нашого першого гостя, співрозмовника Ігоря Коліушко. Він голова правління Центру політико-правових реформ. Пане Ігоре, я вітаю вас в етері.
Доброго дня.
Отже, чому раптом ми вирішили поговорити про множинне громадянство в Україні? Тому що є заява, роз'яснення, точніше навіть, можливо, так краще сказати, від пана Кулеби, який підтримав множинне громадянство для українців, але зазначив, що є ось ці винятки. І це, з одного боку, цікаво, коли міністр закордонних справ озвучує цю тезу, але ми ж уже роками сидимо на цій тезі, що в Україні, можливо, лише одне громадянство, і як сильно ми засуджуємо тих чи інших політичних діячів або будь-яких діячів, котрі чи діячок, котрі мають ще якесь громадянство. Ну, ми розбиратися поступово. Як гадаєте, чому це питання постає саме в ці дні, саме зараз, коли триває повномасштабне вторгнення?
Ну, я точно не можу сказати, але власне, ваші журналісти, які до мене дзвонили, сказали, що ця фраза міністром Кулебою була сказана на зустрічі з якимись організаціями української діаспори. Якщо це відповідає дійсності, то я думаю, що це легко пояснюється, власне, тим, що саме Конгрес українських націоналістів, перепрошую, Світовий конгрес українців багато, багато років власне піднімає це питання і пропонує, щоб Україна запровадила множинне громадянство, щоб вони хочуть, представники української діаспори, хочуть мати можливість не просто працювати для України, але й займати якісь державні посади в Україні, при цьому не відмовляючись від своїх американських, канадських, австралійських та інших громадянств. Це тут нічого нового немає, це триває вже десятки років, скажімо так, такий обмін думками. Чому це випливло знову зараз? Знову ж таки, не знаю, не можу нічого з цього приводу сказати, але з точки зору впровадження цього питання так само нічого не змінилося. Ми так само живемо в рамках діючої Конституції України, в статті 4 якої сказано, що в Україні існує єдине громадянство.
Я вже не один раз в таких подібних дискусіях на цю тему розказував про, наприклад, той же ж перипетії конституційного процесу, коли ця стаття дуже детально і довго дискутувалася. І, власне, тепер дехто говорить, що, мовляв, це означає, що в нас немає громадянства областей чи громадянства Автономної Республіки Крим. Але будь-хто може заглянути в матеріали конституційного процесу, підняти стенограми, і ви побачите, що ніколи там не обговорювалося питання громадянства областей чи АРК, а дебати були виключно про те, чи можна в якийсь спосіб дозволити громадянам України мати громадянство інших країн. І там, власне, ну, насамперед ініціаторами цього виступали тоді комуністи. Вони хотіли, щоб в різний спосіб пропонували ідею, щоб можна було мати громадянство України і громадянство Російської Федерації. Всі ці ініціативи були відкинуті, і, як ми знаємо, в Конституції України пройшла стаття 4 в редакції, яку я щойно зачитав. В Україні існує єдине громадянство. Тому, звичайно, можна мати різні точки зору і представникам діаспори, і навіть членам уряду можна мати свої якісь уявлення про більш там оптимальну чи кращу конституцію для нас. Але поки зміни в Конституцію не будуть внесені, на мою думку, змінити статус громадянства в Україні є неможливо.
Нам уже пишуть на студійний вайбер такі коментарі, що громадянство повинно бути тільки одне, безпека існування держави і нації, все інше недолуга, недоречна спекуляція популятивного характеру. Як провести вибори, хто має право голосу, армія і владні структури, досить популізму. Це дуже, от мені здається, що тут завжди є два табори. Ті, які умовно питають, ну і що, ну подвійне громадянство, ну є країни, які дозволяють мати своїм громадянам по кілька громадянств, і що, і все окей. І є ось такі прихильники таких думок, які говорять про те, що це запорука існування української держави і її безпеки. Яких ви думок тут притримуєтесь? І чи ви взагалі за те, щоб поділити ось так на чорне і біле?
Ну, як правило, поділ на чорне і біле – це завжди спрощення і це завжди не як мінімум не повна правда. Тому що коли будемо дивитися глибше, то виявиться, що не все таке чорне і не все таке біле, і багато є сірих напівтонів і тому подібне. Ну і в даному випадку, я думаю, що ситуація десь так само. Значить, з одного боку, Коли країни живуть в нормальний, мирний, цивілізований спосіб, як правило, з подвійним громадянством ні в кого не виникає проблем там, де воно є. Але як тільки починаються будь-які кризові ситуації, причому не тільки з військовим вторгненням, з війною, а, наприклад, там, з пандеміями, ще з якимись проблемами, з кризами там мігрантських якихось переселень, великих мас людей і так далі, тоді в усіх країнах так само виникають, чи можуть принаймні виникати проблеми з подвійним громадянством, тому що дуже важко тоді розмежувати, коли, як треба, що застосовувати. Ну, на перший погляд, ніби на всі ці ситуації законодавство цих країн має відповіді, але все рівно ці відповіді завжди залишають великий простір для якихось маневрів. І це, відповідно, ускладнює життя, ну, насамперед, країнам. Можливо, людям якимсь дає якісь переваги, а загалом країнам серйозно може ускладнювати. Я, якщо свою думку сказати, то я більше проти подвійного громадянства, тому що думаю, що ми до нього принаймні ще не доросли. Можливо, колись, коли дійсно і в нас на територіях Центрально-Східної Європи все стабілізується, ніхто ні до кого не матиме претензій, ніхто не пред'являтиме ніяких територіальних зазіхань і тому подібне. Можливо, ми так само могли б до цього перейти. Але на сьогодні я думаю, що, ну, скажімо так, подвійне громадянство, наприклад, з країною-агресором, ну, точно неприйнятне і неможливе.
Та я думаю, ми це не піддаємо сумнівам.
Так, для цього, ну, так, правда, значить, в тих пропозиціях, коли мова йде про подвійне громадянство, зразу тепер застерігають, хоча ще до 22-го року цих застережень не було, що на країну-агресора це не поширюється. Тоді, до речі, були внесені в Верховну Раду законопроекти, які не містили цих чітких таких застережень. Друга проблема. Але я думаю, що в нас проблеми можуть бути не тільки з країною-агресором. У нас проблеми можуть бути з Угорщиною, у нас проблеми можуть бути з Румунією, можуть бути і навіть з іншими сусідами, і не тільки з сусідами. Тому якщо ми цього не матимемо, я думаю, в нас буде менше проблем загалом в країні, ніж коли ми будемо мати подвійне громадянство.
Це перше. Друге, знову ж таки, ті, хто часто піднімає ці питання, я вже називав Світовий конгрес українців, його лідери, вони думають, що в такий спосіб вони зможуть брати участь в здійсненні влади в Україні. Але коли в Україні це питання піднімалося, наприклад, вносилися законопроекти вже в часи президентства Зеленського, то там чітко розмежовувалося питання, що приватні особи можуть мати подвійне громадянство, але такі особи не мають права претендувати на державні посади. Ні на які, ні на виборні, ні на службові. Ну і, відповідно, я прекрасно розумію, чому представники держави саме так ставлять питання, тому що мати справу у владі з громадянами інших країн – це дуже, дуже, знову ж таки, складна і проблематична ситуація. Тому це другий аргумент, який мене утверджує в думці, що сьогодні, власне, це питання принаймні не на часі і не варто його піднімати.
Я прекрасно розумію вашу позицію, пане Ігоре, але хочу ще уточнити, тому що я прекрасно також усвідомлюю і те, що такі заголовки і такі новини читають. Більше того, питання громадянства, воно, мені здається, десь, ну, одразу після питання мови <laughs> по інтенсивності обговорень і тих дискусій, які можуть провадитися, тому ми не можемо проігнорувати цей інфопривід і його не аналізувати. І тому я хочу попросити вас пояснити оті загрози, про які йдеться, тому що я свідома того, що частина нашої аудиторії може цілком не розуміти, про яку загрозу йдеться. Ну, тільки, здається, Росія в нас така на всю голову країна, котра йде захищати <laughs> людей, які розмовляють російською мовою. Але що сюди прийде, не знаю хто, Велика Британія захищати і відвоювати території, їх анексувати, або щось таке робити. В це віриться слабо. Я зараз транслюю ту думку, яку дуже часто чую в обговореннях, тому от, будь ласка, хочеться почути вашу відповідь.
Ну, з Великобританією тут приклад, я думаю, явно, явно не найкращий. А от у відносинах з Угорщиною ми маємо вже ці проблеми. От у ваших новинах щойно прозвучало, що в Європейському Союзі нам можуть поставити нові вимоги щодо врегулювання національних меншин, на чому наполягає Угорщина.
І якщо ми подивимося весь спектр всіх цих відносин, то ми побачимо, що в своїх вимогах Угорщина йде дуже далеко за стандартні права національних меншин. І фактично вона, тут фактор подвійного громадянства, який існує. Тобто, чому, ну, наприклад, чому Угорщина фактично пропонує, щоб була така система освіти, при якій корінні угорці, або й не тільки вони, могли виростати, здобувати освіту без знання української мови. Ну, це ж корінь причини. У нас же ж дозволяється вивчати угорську мову, проблем ніяких немає, але вони хочуть, щоб не заставляли вивчати українську мову громадян України. От, тому що вона просто-напросто в такий спосіб поповнює собі свої трудові ресурси. Вона, маючи, знову ж таки, подвійне громадянство, вона буде це робити ще легше, ще масовіше. От. І подібні ситуації можуть виникати з іншими країнами. Це перший приклад. Другий приклад. Нам же ж дуже не подобається, коли хтось у нас попадає у владу, а потім там робить якісь злочини, а потім зникає і живе успішно за кордоном. Ну, але якщо це будуть люди з подвійним громадянством, то ми і впливу ніякого практично не матимемо на них, якщо вони будуть потім жити в країні свого другого громадянства. <clears throat> І навіть нам видавати їх не будуть зобов'язані, тому що вони вважатимуться громадянами в тих країнах, будуть вважатися їхніми громадянами, і наше друге громадянство для тих країн значення не матиме. Така ситуація. Значить, ну, там з військовим призовом, мобілізацією я вже мовчу. Тут взагалі подвійне громадянство, воно може бути індульгенцією, знову ж таки, для всіх, хто бажає ухилятися від цього обов'язку. Ну, це те, що спадає на думку, таке саме перше.
Окей, добре, дякую. З цим ми розібралися. Ми також почули те, що ви вважаєте, що обговорювати це питання нині взагалі не є на часі. І я думаю, що тут доречно нагадати, з ким ми говоримо, для тих, хто до нас щойно приєднався. Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ, з нами спілкується. Ми обговорюємо ту тезу, яку можна було почитати в новинах авторства міністра закордонних справ Дмитра Кулеби про те, що множинне громадянство для українців – це окей, але з певними винятками. Пане Ігоре, як гадаєте, В який, ну, тобто, я думаю, що цей висновок уже можна зробити, уважно вас слухавши, але, знову ж таки, для тих, хто до нас, можливо, приєднався щойно, або ж так підсумовуючи нашу розмову, в якому форматі множинне громадянство може розглядатися в нашій країні і, власне, коли? Я так розумію, що це не роки війни і це точно не перші роки повоєнні, як мені здається.
Ну, на моє переконання, розгляд цього питання, якщо допустити, що є політична воля запровадити в Україні множинне громадянство, тоді розгляд його треба починати із внесення змін в Конституцію. Причому стаття 4 – це перший розділ Конституції. Після ухвалення цих змін Верховною Радою потрібний буде ще всеукраїнський референдум для затвердження цих змін. Тому відповідно, ясно, що не тільки в умовах воєнного стану, але й в перші там місяці чи рік-два після воєнного стану очікувати завершення процедури внесення змін в перший розділ Конституції, я думаю, підстав немає ніяких. Тільки після того можна буде вносити законопроекти про зміну закону про громадянство України і обговорювати їх, власне, як там повинно регулюватися множинне громадянство, з ким воно може бути, з ким не може бути. Така практика є, тобто ясно, що в законі можна передбачити, ну, наприклад, множинне громадянство тільки з країнами-членами Європейського Союзу, виходячи з нашого політичного курсу на членство в Європейському Союзі. Або ще якісь варіанти. Але це все, ще раз нагадую, можна обговорювати після внесення змін в Конституцію, коли для цього буде відкритий правовий шлях.
Дякую вам дуже за цю розмову і відповіді. Я нагадую, що ми спілкувалися з Ігорем Коліушко, він голова правління Центру політико-правових реформ, і для нас є очевидним, що такі питання, вони є дискусійними. Я думаю, тут не випадає сумніватися в тому, але разом з тим це круто, що ми можемо озвучувати свої думки і враження, попри те, що це можуть бути не аж такі популярні, наприклад, думки. Я теж вважаю, що заяви, які стосуються ось таких гучних тем і гучних обговорень, вони точно мають пояснюватися. І найбільше я не люблю, коли в таких дискусіях починають трошечки маніпулювати, говорячи, що «Боже, да це ж так очевидно, да що ж ви цього не бачите, да що ж ви цього не розумієте». Це зазвичай є таким деструктивним шляхом, і навіть якщо це якісь очевидні речі, я вже переконуюся, що Нам доведеться ще дуже довго озвучувати очевидне для того, щоб мати якийсь позитивний результат і щоб якісь позитивні зміни впроваджувалися.